Історичний обмін, якого не було з часів Холодної війни. Так у США говорять про масштабний обмін політв'язнями та шпигунами між Росією та країнами Заходу. Росія обміняла шістнадцятьох ув'язнених на вісьмох росіян, яких утримували у Сполучених Штатах, Німеччині, Норвегії, Словенії та Польщі. В обмін також брала участь Туреччина, яка надала матеріально-технічну підтримку. Серед звільнених американський журналіст Еван Гершкович, колишній морпіг Пол Вілан та журналістка Радіо Свобода Алсу Курмашева. Вони вже повернулись до Сполучених Штатів. Додому повернулись також п'ять громадян Німеччини, які були політичними ув'язненими у Росії. Крім цього, Росія звільнила сімох політичних ув'язнених громадян Росії. Обмін відбувся після місяців тривалих, складних і кропітких переговорів між Москвою та Вашингтоном, у яких брав участь особисто президент США Джо Байден. На прес-конференції, присвяченій обміну ув'язненими першого серпня, президент США Джо Байден зазначив, що угода, завдяки якій обмін став можливим, була подвигом дипломатії та дружби, це цитата, між кількома країнами, партнерами та союзниками. На запитання журналістів, чи може ця угода сприяти а, якось зміненню дипломатичних зусиль у контексті війни Росії проти України, у Білому домі зазначили, що США не бачить зв'язку між переговорами щодо обміну ув'язненими і будь-якою потенційною дипломатією щодо війни в Україні. США неодноразово звинувачували Росію в арешті американських громадян за безпідставними звинуваченнями з метою їх подальшого використання у домовленостях про обмін полоненими. Через ці побоювання у дві тисячі двадцять другому році США навіть закликали своїх громадян не відвідувати Росію, а тих, хто перебуває там, негайно виїхати. Інша тема тижня у США – це пропозиція реформи Верховного суду президентом США Джо Байденом. Він оприлюднив проєкт реформи Верховного суду, закликавши Конгрес встановити обмеження на термін повноважень для суддів і а, запровадити обов'язковий етичний кодекс для дев'яти суддів а, Верховного суду. Він також вимагає від законодавців ратифікувати поправку до Конституції, яка обмежує недоторканність президента. Однак через політичні розбіжності, в час, коли до президентських виборів залишилось менше ста днів, пропозиція може просто не пройти схвалення у Конгресі. Байден закликає скасувати довічні призначення суддів Верховного суду. Він каже, що Конгрес повинен схвалити законодавство про створення системи, за якою чинний президент кожні два роки призначатиме суддю, який проведе вісімнадцять років служби у Верховному суді. Він також хоче, щоб Конгрес ухвалив законодавство, що встановлює кодекс судової етики, який вимагатиме від суддів розголошувати подарунки, які вони отримують, утримуватися від публічної політичної діяльності та відмовитись від участі у справах, у яких вони або їхні дружини, члени родин мають якийсь фінансовий чи інший конфлікт інтересів.
Байден також закликає Конгрес ухвалити поправку до Конституції, яка скасовуватиме нещодавнє рішення Верховного суду щодо недоторканості, згідно з яким колишні президенти мають широкий імунітет від судового переслідування. Американське медіа Блумберг цього тижня повідомило, що Україна отримала перші винищувачі американського виробництва F шістнадцять. Видання додає, що незрозуміло, чи зможуть українські пілоти, які пройшли підготовку у навчальних центрах Данії та Сполучених Штатах, негайно використовувати бойові літаки, або процес може забрати більше часу. Кінцевий термін для передачі військових літаків американського виробництва був кінець липня, і він був дотриманий, цитує свої джерела видання Bloomberg та додає, що кількість літаків наразі невелика. Агентство Associated Press заявило, що е, отримало підтвердження від е, інф-, цієї інформації від неназваного високопосадовця у Сполучених Штатах. У Білому домі ж відмовились коментувати інформацію стосовно того, е, що за інформацією медіа перші F шістнадцять від партнерів вже надійшли до України. Водночас Білий дім підкреслив, що до кінця літа F шістнадцять будуть готові до польотів в Україні. Процес надання Україні літаків F шістнадцять продовжує рухатись. Про це на прохання Голосу Америки підтвердили надходження американських винищувачів в Україну під час брифінгу у Білому домі. Це підтвердив радник Білого дому у сфері комунікації з національної безпеки Джон Кірбі.
Well, I'm not gonna get ahead of that meeting, of course.
Олексій Коваленко, Голос Америки, Вашингтон.